Сані.
Да, я пасажир. Вони зупинили водителя безпідставно і требують у пасажирів документи, е, наривають, нариваються, грублять.
Що що?
Будь ласка, дайте нам оперативну групу із слідувателем, якого є посвідчення поліцейського держ- державного зразка один, згідно постанови одинадцять тридцять сім.
Угу. Блядь, ну це, короче, не видно.
Скажи, ніхто не представляється, ніхуя.
Каті...
Доїбались, поняв, що
Ви
Погро...
немає справки на свиней.
слухаєте? Катего... Загроза життю категорія бета для людини.
Так, короче, він пішов брати і пропав нахуй.
Ви чуєте мене?
Цей каже, що його не пустять в машину.
Наша, роз...
Пизда, типа нам.
Наша розмова записується. Це буде предос... Віктор, да. Да це, ця розмова буде з- предос- пред'явлена в суді.
Гониш, вони ж машину поставили, поняв, щоб ми нікуди не уїхали.
Що, що? Там полі... Полі... поліція написана на будівлі, три етажа здання.
Так штурмують нахуй.
Буд- П'ять. Виїжджаю.
Що вона каже?
Все, дякую, будьте здорові.
А ти почув, що вона сказала? Що на скарги поліції поліція не виїжджає.
Угу. Да-да-да.
Не- Це не скарга.
Цирк на дроті.
Угу.
Поняв як?
Та йди на.
Давай.
Ворон ворону глаз не виколе.
Давай.
Ви скаржитесь на поліцію чи на... Ось уже поліція
Вот і
Це не скарга.
дивись.
поліція тобі приїхала.
Вона по дзвонку сказала, де вони приїхали.
Нікіта Толокевич питає, Саня злий?
Ні, всі веселі і бадьорі. Дивись. Це ж всі самі приїхали, по-моєму, чи ні?
М?
Дивись, всі вони. Братія по крові.
Там тут нема кому пожалуватися саме.
То понятно.
Всі браті. Дивись. Не відповідає.
Тоже в чорній формі.
Да, от людина телефонував. Ну що, вона окружили ці звірі, вон, блядь, погрожують, погрожують, вон на відео все є, що він там обзивав, хуїсосив, іди сюди, чого ти там с'їбався?
Нас Он до в чорній синій формі. Он до в чорній формі. За- Будь ласка, будь ласка, візьміть його, перевірте документи.
Смілий, ти, ти. Ну, чого ти с'їбався? Що ти тільки що базарив? Ну, що ти там шляпою кого ти обзивав?
Ну представся, хто ти, що ти, чого ти. Он поліцейський.
Я питаю, кого ти шляпою називав, блядь? Ну, вот, оце вот тіло, що це за тіло?
Поліцейський. Вона погрожувала нам розправою, щоб ви, ми вийшли з машини, він буде розбиратися з нами.
Конечно, все будемо надавати, давайте будемо надавати. А як же ж? Відео доложимо, все як не може бути, конечно. Ніхуя себе, сука, демони, єбані, блядь.
Хлопці, а ви спитали дозвіл у нас, чи можна знімати, чи ні? Військовий, хто ви? Чи ви не військовий?
Хто ти єсть? Хто ти єсть? Ну, то що, що ти тут робиш?
А що ти тут робиш?
З тобою ніхто не спілкується, йди воюй.
Відійдіть, будь ласка, ми з поліцейськими спілкуємося.
Давайте, да.